Доброго ранку, мої малята! Я рада вас вітати. Сьогодні ми з вами знову відвідаємо Херсонський театр ляльок і подивимося виставу "Колобок в гостях у друзів". Тож сідайте зручніше, вистава починається.
Добрий день! Вітаємо вас! Настає дозвілля час. Тож, музики, вигравайте, казка вже прийшла до нас.
Ох, ох, ох. Бобо, Бобо, ну вже годі тобі пустувати. Треба їсти готувати. Бобо, бабулечко, а спечи мені колобочка.
Діду, чую, чую тебе. Ну, добре, вже йду. Зараз борошна знайду. Ой, я спечу, а ти чекай. Іди отам десь полежи. Тільки гаряче, пам'ятай, не хапай. Іди, дідусю, вже, іди, а я буду тут ось тісто месити. Ой, мішу, мішу, колобочка я спечу. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой.
І вийшов колобок у нас гарненький, рум'яненький, запашненький, із віконця виглядає, та ще й пісеньку співає.
Я рум'яний колобок, дуже я смачненький, ой, та ніхто мене не з'їсть, бо я моторненький.
І покотився колобок далі, далі у лісок, а назустріч зайчик, сірий пострибайчик.
Ой, за гаєм, гаєм я собі стрибаю, капустинку чи морквинку на обід шукаю.
А колобок пахне смачно, ще й співає необачно, а зайчик йому й каже:
Хай, колобок,
Я тебе з'їм. Ти такий смачненький, ням-ням-ням-ням-ням.
Ой, не їж мене, зайчику. Я краще тобі пісеньку заспіваю. Ось послухай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, та й від тебе втечу.
І знов котився колобок далі, далі у лісок. Раптом вовк іде страшний, подає він голосок.
Я голодний і сердитий, хочу їсти, хочу пити. У мене повний рот зубів, і ще жодний не поїв.
А колобок наш пахне смачно, ще й співає необачно. А вовк йому й каже:
О, колобок, колобок, я тебе з'їм.
Ой, не їж мене. Ой, вовчику, я тобі краще пісеньку заспіваю. Ось послухай. Я колобок, колобок, я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, ой, та й від тебе втечу.
І знов біжить наш колобок, весело співає. Аж тут раптом з-за ялинки ведмідь виглядає.
Я ведмедик ласунець, люблю солоденьке.
Чую, чую, близько десь пахне щось смачненьке. Ой, ой, зрадів же наш ведмедик. Не знайшов він сьогодні меду. Та солодкий колобок ще краще за медок. Слинку наш ведмідь ковтає.
Колобку він промовляє. Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Ой, не їж мене, ведмедику, я тобі краще пісеньку заспіваю. Я колобок, колобок, я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік і від вовка втік, ой, і та й від тебе втечу.
О, заморився колобок, сів спочити на пеньок, та ще й трохи засмутився, що один він залишився. О.
Я красива і хоробра, а ще я дуже добра. Люблю рибку, люблю пташку, моя хитра лисичка.
Я колобок, колобок, я по засіку метений, я із борошна спечений.
Ой-ой-ой-ой. Колобочку, а я щось погано чую. Ану, колобочечку, сядь мені на язичок. Колобочку, не сідай, ти скоріше утікай. Ах ти ж капусна лисиця, так робити не годиться. Ой, ну добре, добре, колобку, вибач, вибач, вибач мене, будь ласочка, не буду тебе їсти. А ти не сумуй, колобок, ти не один. Подивись, скільки у тебе друзів. О-го-го-го. Ну, то що ж це виходить?
Усі голодні залишилися.
Та ні, зовсім ні. Наша баба не гуляла, пиріжків понапікала і за казочку таку дасть усім по пиріжку.
Ура!
Малята, ось і закінчилася наша вистава. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Наступного разу ми з вами продовжимо знайомитися з театром і виставами, які вони показують. Наостанок я пропоную вам послухати пісеньку і потанцювати.
Колобок молодець, непосида стрибунець, котиться із казки в казку навпростець. Якось закотився в казку колобок, де в бичка з соломи смоляний бочок. Колобок гарненько діда попросив, щоби той звіряток з льоху відпустив. Колобок, мандрівник, рум'яненький круглий бік, людям і звірятам помагати звик. Виростити ріпку вигадав дідок, діду помагати взявся колобок. Проганяв із грядки галок, горобців, міряв ріпці гичку, смикав бур'янці. Колобок молодець, непосида стрибунець, котиться із казки в казку навпростець. Жив собі телесик та мале хлоп'я, з'їсти захотіла тітонька змія. Їж мене, до неї мовив мандрівник. За той час Івасик від змії утік. Колобок, мандрівник, рум'яненький круглий бік, людям і звірятам помагати звик. Колобок наш оха теж перехитрив, бороду зелену оху прищемив. У своїй господі сам трудися ти, наймита ж додому врешті відпусти. Колобок молодець, непосида стрибунець, котиться із казки в казку навпростець. Дідові та бабі з крайнього села золоте яєчко курочка знесла. Та яйце розбилось, колобок втішав, з курочкою в парі пісеньку співав. Колобок, мандрівник, рум'яненький круглий бік, людям і звірятам помагати звик. У наступній казці лиходіяв змій, а Котигорошко з ним вступив у бій. Колобок на носа злому змію плих, і Котигорошко змія переміг. Колобок молодець, непосида стрибунець, котиться із казки в казку навпростець.
Колобка зустріла кізонька прудка, вдарити хотіла рогом колобка. Кізонько, будь чемна, колобок сказав, а як ні, чекає дідова лоза. Колобок, мандрівник, рум'яненький круглий бік, людям і звірятам помагати звик. Дідо рукавичку в лісі загубив, колобок знайшов її поміж дубів. Дідовій собачці згубу показав, гавкнула собачка радісно. Гав-гав! Колобок молодець, непосида стрибунець, котиться із казки в казку навпростець. Колобок, мандрівник, рум'яненький круглий бік, людям і звірятам помагати звик.